Алілуя, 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 алілуя. Щоб ми були так однаково і само, як ти, Отче, мені, а я в тобі, щоб світ збагнув і послав єси мене. Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізає він, а кожну, яка вроджує плід, він очищає, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляю я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуває вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинута геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуваєте, і мої слова в мене, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедрий приносите, тож і учнями моїми станете. Слово Господнє.
Слава. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всечесний наш Отче Пробоще, Шановні сестри, монахині, вихователі наших дітей, кохані діти, дорогі наші міністранти, шановні наші парафіяни. Сьогодні, в цю неділю, діти, які перебувають тут на реколекціях, закінчують свої реколекції оазові, які є побудовані на Розарієві, на Святому Ружанцеві. І сьогодні є дві останні таємниці, над якими діти задумуються. Це таємниці, які є спрямовані на Божу Матір. Це той момент, коли Марія була забрана до неба, ми кажемо Успіння, чи Заснєнці по-польськи, теж старопольська така назва, або кажемо в небо взяття Пресвятої Діви Марії. І саме остання таємниця – це укоронування Божої Матері на Царицю неба і землі. І, власне, сьогодні, коли ми чуємо Євангелію, яку Ісус нам пояснює на прикладі винограду. Можемо сказати, для нас на Україні теж є це розуміння таке близьке, тому що далі на схід, скажімо, туди в Крим, де більше цих виноградів росте, чи в сторону Молдавії, люди більше розуміють, як це управляти виноград. Ми більше, може, розуміємо, як картоплю вирощувати, бураки, але є така поговорка народна, де люди говорять, що яблуко падає недалеко від яблуні. І можна різні інші приклади давати. На чому це сьогодні полягає? Варто було би собі звернути увагу на заповідь четверту, де говориться про шанування батьків. Шануй батька і матір твою. І, власне, сьогодні, коли ми задумуємося над цією тайною Розарія, коли Божу Матір Ісус взяв до неба, і це була нагорода від сторони Ісуса для Марії. І друга справа – це таємниця, коли Марія була укоронована на царицю неба і землі, то сьогодні можемо сказати, що дуже гарний цей зв'язок був між Марією і Ісусом. І це є приклад святої сім'ї, сім'ї з Назарету. Ми кажемо, що це пресвята родина. Навіть є свято в церкві, коли після Різдва в неділю ми святкуємо урочистість сімейства Господнього. І, кохані, сьогодні, коли ми слухаємо ці слова, як нам читав отець Бенедикт в Євангелії, що Ісус пояснює, ми хочемо теж бути разом з Ісусом, але в який спосіб? І Він показує нам на цьому прикладі.
Що є виноградна лоза, і всі гілки, які є на цій лозі, вони є живими, тому що ці соки винограду проходять і оживлюють. І ці галузки, ці гілячки, вони приносять плід. Якщо її відрізати, цю гілячку, вона всихає. Це теж є, кохані, приклад єдності з церквою, єдності з Богом через таїнства святі. І не раз ми кажемо, що ми собі дамо ради без костьолу, дамо собі ради без священника, без таїнств. І так в Бога віруємо в серці. Не треба сповідатись, не треба ходити в храм, ми собі вдома можемо помолитись, перепросити Бога. Але на це є відповідь дуже така, знаєте, проста. Коли людина, наприклад, в аварії втрачає ногу чи руку, скажімо, людина живе далі, але руки немає. І ми задаємо питання, де душа людська залишається? В цьому тілі, яке живе далі, чи в цій руці, яку, наприклад, ампутірували, відрізали в лікарні? Де перебуває душа? Хоча тіло і то, і то. І ми не раз дуже легко себе відрізуємо, знаєте, як гіляки від стовбура. І кажемо, ну ми є далі гілячками. Ще є зелені листя, наприклад, як хтось хоче зламати гілячку вишні, то може вломати цю гілочку і ще вишеньки, які є на ній, може йти по дорозі, їсти. Але якщо пройде місяць, то ця гілячка всухає. Всухають ці ягоди, ці вишні відлітають від неї, потім відлітають від цієї гілочки листочки. І так ця гілочка перетворюється в сухий патичок, який навіть пізніше, якщо його десь залишити, він перетворяється в порох. Навіть не потрібно його палити. І, кохані, це є дуже важливо, тому що коли ми сьогодні задумуємось над Божою Матір'ю, то ми скажемо, що Марія, вона є перша християнка, яка була вщеплена в Бога. Тому що християнин – це людина, яка носить в собі Ісуса Христа. І Марія під час благовіщення прийняла Ісуса Христа і вже ніколи від Нього не відмовилась. І щоб винагородити цю велику любов Божої Матері, Ісус, відходячи з цього світу, коли вмирав на хресті, Він не залишив її самотньою. Закликав Йоанна, який стояв під хрестом, і каже: «Ось твоя матір». А Марії каже: «Ось твій син». І він не залишив її помирати в самотності. Мало того, не дозволив їй взагалі померти. І тепер, коли ми дивимося на ці події біблійні, коли ми роздумуємо над тайнами Розарія, коли ми молимось Розарій, дуже варто собі є подумати, наскільки Господь Бог делікатно промовляє до нас в цих тайнах. І тепер завдання для дітей і для батьків, що діти повинні завжди бути послушні батькам. Це не означає, що коли тато чи мама скаже Не виходь заміж за цього хлопця, чи не женись на цій дівчині, чи не йди в монастир, чи не будь священником, то має слухати. Слухняність – це означає повага, але вибір завжди належить до конкретної особи. І так як святий Павло Апостол скаже в Новому Завіті до батьків: батьки, не дратуйте своїх дітей, тому що це дуже важливо прийняти дитину, виховати її і пустити в життя з Богом. Щоб ця дитина, коли має 40 років, 50, щоб мама не переживала, чи ця дитина їла, чи вона спала, чи вона оділась, коли було холодно. Бо просто потрібно мати цю свідомість, що ми так виховали дітей, що вони пізніше, коли ми вже будемо старенькі, немічні, що вони вже зможуть нас виховувати. Ми їх в дитинстві повинні вчити, як потрібно ложку тримати в руках, як потрібно кварту води принести, як потрібно напоїти малу дитину, тому що ми, коли будемо старенькі, то ми будемо як малі діти. І ми теж, може, скажімо, вже не будемо так в руках мати такої сили, вже треба буде, щоб хтось нас напоїв, нагодував. І ця дитина буде собі пригадувати, як ви її виховували, як ви її кормили, одівали, як це робили делікатно. І ця дитина потім буде по цих самих шаблонах відноситись до нас. І це і важливо, щоб ми все робили з Богом, тому що якщо без Бога все це робити, то дитина скаже, це релігійний спорт. Просто. Так як, наприклад, є люди, які постять і хочуть співчувати стражданням Ісуса Христа і моляться цим постом. А є люди, які постять, але роблять це для того, щоб зберегти фігуру. Це є спорт, а не пост. Хтось може ходити в костьол і сказати, що я поспорив з другом, хто в цьому році більше буде в костьолі. І в календарі ставить отметки і каже, я виграв. По математиці ти був 58 раз, а я був 61 раз. Але чи це є віра? Тобто, чи ми робимо все для математики, чи ми робимо все для віри? Чи ми робимо для того, що живе в нас Ісус Христос? І сьогодні, кохані, коли ми справді слухаємо Боже Слово, коли роздумуємо Його, то можемо собі подумати, чи в наших сім'ях справді є цей момент, що ми можемо сказати, так, тато, мама – це такий стовбур, і діти, вони виконують все те, чого навчилися вдома. Вони є, скажімо, як ця фотографія, як ця копія дітей, як такий магнітофон, який наслухався і потім говорить. І дуже, скажімо, помітно, коли, допустимо, цих дітей вивезти десь, так як ми їх привезли сюди до вас в парафію, і можна по дітях сказати, хто як живе вдома, хто молиться, хто знає, що таке розарій, хто вміє їсти, хто вміє почекати, щоб інший наляв собі чаю чи ні. І по тому все видно. Ми можемо сказати, що діти – це паспорт батьків.
Правда? І, власне, для того, коли ми слухаємо Боже Слово і роздумуємо ці тайни Святого Розарія, ми бачимо, наскільки Ісус Христос вмів вшанувати труд своєї матері. Наскільки, власне, ми теж повинні виховувати дітей, щоб вони, наприклад, не замурали, не обмастили, не обліпили, скажімо, якусь футболочку, штанішки, що як ми їх вдінемо красиво, щоб вони знали, що це було куплене, що це хтось працював, заплатив гроші. Власне, чи ці діти вміють шанувати добро сім'ї, чи вміють шанувати добро суспільне, чи, наприклад, не малюють десь по заборах, чи не малюють по партах в школі, да? Чи там не лишають бумажок в костьолі і так далі. І це й дуже важливо, тому що найважливіше є те, що тато і мама мають бути вкорінені в Господа Бога. І, власне, я скажу так по собі, що коли я з дитинства був в костьолі, в мене не було такого моменту, щоб я десь там від народження не був в костьолі. Навіть такий момент був, я вже десь говорив дітям, що коли був відпуск у нас в Городку, власне, на Хмельниччині Святого Антонія, то в цей день теж був екзамен, тільки вже не пам'ятаю, чи 8 чи 9 клас, але був екзамен на закінчення року. І в мене був вибір, що зробити. І коли я прийшов до мами і кажу, я хочу йти в костьол, як ти на це? Мама каже, а чого ти мене не питаєш, що ти хочеш обманути, вкрасти, поламати щось, а приходиш питати, чи можна йти в костьол? І я від тої пори зрозумів, що якщо хочеш зробити добрий вчинок, ти не мусиш питатися когось. Ти не мусиш йти до ксьондза, ойче духовне, а можна я помолюся за вас, здровась Марію? Ні, ти прийди, спитай ксьондза, чи можна обсудити його, бо багато раз ми чуємо, а то такий, а він такий, а ще там щось. І ніхто не питає. Мене лічно ніхто не спитав, я вам чесно скажу. Ніхто не спитав, отець Лаврентій, можна вас на язики взяти по селі? А от молитися, то мені вже не раз якісь побожні жіночки приходять, ойче, я за вас чонського ружанця помолився. Така гарна дівчинка. Розумієте? І це є тривання в цьому стовбурі, тривання в правдивому дереві. Тому, кохані, сьогодні теж для діточок заохочення таке, щоб ви справді старалися якнайбільше бути такі вщеплені в батьків і брати те, що є добре. А для батьків є таке завдання, щоб ви справді передали все, що є від Бога, передали дітям. Коли я теж, скажімо, в дитинстві десь там трошки виробляв, щось там то побігав, то десь там не послухав. І мені мама завжди казала, що четверту заповідь видумав Бог, не я. Він тебе спитає, що ти такий. І я, наприклад, не боявся, що мене мама там наб'є, да? Чи там їсти не дасть. Я просто, коли хотів зробити якісь перерви, то дивився на образ в хаті і собі думав, ну що, Бог видумав четверту заповідь, куди вже?
Не пойдет. Розумієте? Це не означає, що я боявся Бога. Але я просто знав, що треба колись йому відповісти. І тому, кохані, завжди стараємося, щоб ми були вщеплені в Бога, щоб ми вміли теж пережити таке внебовзяття вже тут на землі. Щоб ми знали, що Марія, котра перша була нагороджена Ісусом Христом, такою великою благодаттю, стала царицею неба і землі. І сьогодні тому вона приходить всюди, в Фатімі, в Люрд, там, в Ля Салет, в Гваделюпе, Меджугор'я і так далі. Приходить, бо вона є цариця неба і землі і хоче подивитися, що її діти роблять, чи вони вірують в Бога, чи ні. І так само, власне, не раз люди питають, а що мені робити з дітьми? Звісно, коли воно вже лежить вздовж ліжка, а не поперек, то воно вже тобою командує. Але поки ти світиш очима, як нас в селі кажуть, поки не склала руки в трумні, ти ще є мама і тато. І ти ще маєш за них молитися, підказувати, радити, не шпікати їх і кольоса палки вставляти, але маєш це життя Боже давати, доки ти є на світі. І це є правдиве материнство, це є правдиве батьківство. І сьогодні ми цього вчимось від Ісуса Христа, який в Євангелії нам це пропонує. Будьте вщеплені в живе дерево. І тоді цей виноград буде приносити плід. І цього сьогодні собі всі взаємно бажаємо. Амінь.
Panie Boże, święty Izraelca.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Став мікрофон гітари. Через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Занесімо до Господа Бога наші прохання, інтенції, які маємо в своєму серці.